Вітаю усіх, пані та панове! З вами Idzanami у ролі Артура Моргана. Сьогодні ми відправимося у подорож на пошуки настоянки з кореня Валеріани. Ця маленька чарівна пляшечка допоможе нам підняти рівень мертвого погляду Артура Моргана. Отож, перше місце знаходження настоянки у самій західній частині мапи, а саме у Вест Елізабет. Точну локацію ви бачите на екрані. Тут буде стояти труп, який, вочевидь, використовувався для якогось ритуалу. Наступна настоянка очікує нас у пожитках якогось чоловіка, що втрапив у аварію.
Look like I spilled a bit. Hey, you there? Aye. Would you mind watching my stuff while I head to find another wagon?
Ви можете як погодитися посторожити його речі, або відмовитися і пограбувати його.
Sure. You're a kind man.
В будь-якому разі, якщо ви плануєте забрати звідси настоянку, то це буде вважатися за пограбування і у вас впаде ваша репутація, тож ви можете спокійно забрати і всі інші речі.
I'll be back, fit as a fiddle. Boss ain't gonna be happy about it.
Як ви можете бачити по мапі, тут зовсім недалеко від трупу з ритуалом.
Swear there's normally aim rocks on this road.
Наступна настоянка знаходиться в будинку з кулеметом. І щоб її звідси забрати, вам потрібно буде убити всіх мешканців цієї стоянки. Стоянка банди також у Вест Елізабет ось тут внизу мапи. І від цієї стоянки ми піднімаємося в гори, а саме в Маунт Хейген. Тут нас цікавить двоповерхова будівля. На першому поверсі і стоїть наша настоянка. Прямо на пеньочку. Наступну локацію ви бачите на екрані. Я хочу дещо додати про гори, вони досить небезпечні не тільки тим, що там є вовки, а також своїми схилами, тож будьте уважні і ходіть тільки по стежинам, які показує вам гра. Отож, щодо локації, вам потрібно буде дійти мосту, можна з цього боку або з протилежного, немає різниці. І готуйтесь до того, що тут дістати настоянки найскладніше. Після смерті мене заспавнило бозна де, тож треба було пробиратися знову. Можете подивитись на мої потуги залізти на цей схил.
А це я з іншого місця намагаюся спуститися донизу. Хто б сумнівався, що в мене нічого не вийде. Отож, друга спроба. І успішно! Спускаємося на дно цього вагончика і сумлінно лутаємо усе, що там лежить. Ми на це явно заслуговуємо. Наступна локація далі по залізній дорозі. Набагато далі. Заходимо у цю зруйновану будівлю і лутаємо там нашу настояночку. Наступна локація в Аннесбургі. Не впевнена, як читається, але нехай. Я її тут з переляку вже забрала, бо на мене почали нападати. Точне місце знаходження вежі ви бачите на мапі. Недалеко від Аннесбурга є печера, яку зайняли бандити. І вас чекає дуже затята битва з цими головорізами. Після того, як ви з ними впораєтеся, необхідно пройти в саму глиб печери і знайти там скриню. У скрині і буде заповітна настоянка. Наступна настоянка неподалік від Сан-Дені, у будиночку посеред болота. Точну локацію я показую вам на мапі. Наступна локація також неподалік від Сан-Дені, на якійсь закинутій фабриці. Настоянку тут я також ще не забирала, тому роззираюся, що тут можна забрати і де б вона могла стояти. Тож ми заходимо всередину, шукаємо дерев'яну підлогу другого поверха, застрибуємо на неї і забираємо нашу настоянку. Далі нам потрібно пройти глибше в болото і знайти стоянку одного з бандитських угрупувань. Коли ви їх усіх відправили годувати черв'яків, можете забрати настоянку. Знаходиться вона біля мостику на ось цьому ящичку. Далі відправляємося в Лемойн. Тут нас цікавить ось ця точка на мапі. Залізаємо на дах будинку і забираємо нашу настоянку з кореня валеріани. Далі йдемо трохи вище. Як бачите, локація недалеко від конюшні. Сюди ж Артур привозив причеп з пальним для одного із завдань. Далі йдемо на ранчо Емеральд. Залізаємо на найвищу вежу, на самий верх. На горі ми і підбираємо нашу настоянку.
Від ранчо Емеральд ми відправляємося до будинку, в якому відбулося щось зловісне. Взагалі тут є найменування локації, але почерк Артура це... Я тут уже була і забрала настоянку, тож точно не пам'ятаю, де вона стоїть. По-моєму, стоїть ось на цих поличках. За головним трупом. Далі їдемо в локацію, яка теж підписана, але я не можу прочитати. Тож просто слідкуйте за маркером на мапі. Тут я теж уже побувала, настоянка стояла на комині. Будьте обережні, адже власник цього будинку не дуже радий вас тут бачити. Наступна локація з настоянкою – це Caliban's Seat. Тут зверніть увагу на місце знаходження, адже залізти на гору можна тільки звідси. Забігаємо на самий верх і серед пожитків знаходимо настоянку кореня валеріани. Від Caliban's Seat спускаємося в це Ліпані. Коротше, в точку на мапі. Тут буде згоріле містечко. Обираємо найбільшу будівлю, на якій написано «Бар». На рамі вікна стоятиме настоянка, там, куди я цілюся. З Лімпані ми відправляємося до острівця, який ви бачите на мапі, і забираємо нашу настоянку з-під каменю. Остання настоянка, яку я заберу, знаходиться в локації, де у нас буде завдання. Але ви можете сюди подорожувати в будь-який час, коли вам зручно. Знаходиться настоянка на ящику біля будівлі. Остання настоянка знаходиться в Blackwater, я вам відмітила на мапі. Я туди не піду, бо я сцикуниха. <clears throat> Тобто у мене уже максимальний рівень мертвого погляду. Взагалі, я думала, що максимальний рівень показників здоров'я, витривалості та мертвого погляду 10-й. Але чомусь у мене зараз 8-й і показує, що він максимальний. Можливо, по проходженню сюжету нам дасть докачатися до 10-го, але я ще повністю не проходила гру, тож не знаю. Якщо хтось із вас в курсі, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Також, якщо тицнути на сам рівень в меню гравця, то вам покаже, як піднімати той чи інший показник. Якщо ви ще не знайшли усі настоянки женьшеню для підняття рівня здоров'я, то тицяйте на відео посеред вашого екрану і знайдіть їх усі.